Від початку року органи прокуратури в області порушили п'ятдесят п'ять кримінальних справ за фактами недотримання законодавства про працю. Сім із них стосуються умисної невиплати заробітної плати. сорок справ уже скеровано до суду. Завдяки втручанню прокурорів погашено борги із зарплати на суму понад дев'ять мільйонів гривень. До дисциплінарної і адміністративної відповідальності притягнуто тридцять п'ять посадових осіб, з яких дванадцять – працівники органів державного контролю. Втім, зазначають правоохоронці, недобросовісних роботодавців вистачає у кожному районі області. Зокрема, чималі зловживання виявлено на одному із підприємств міста Калуша.
тринадцятого квітня порушено кримінальну справу стосовно одного із суб'єктів підприємницької діяльності, який, маючи на рахунку підприємства та в касі відповідно підприємства більше як два мільйони гривень, умисно не виплачував заробітну плату працівникам в сумі більше як п'ятсот тисяч гривень. Ця умисна невиплата йшла, починаючи з дві тисячі десятого року, з листопада місяця і по даний час. Тому прокуратурою міста порушено кримінальну справу, відповідно проводиться досудове слідство.